Привітання з п'ятдесятиріччям для Сліпченко Світлани. Вітання від подруг і колег. З прекрасним золотим п'ятдесятиріччям. Життя поставила тобі п'ятірку за твоє величезне добре серце, за твої золоті руки, за твою прекрасну чисту душу, за твій чудовий характер, за твій безцінний життєвий досвід. Дякую за кожен прожитий тобою рік. А ще Світлана і Олег вітаємо вас з ювілеєм, з тридцятиріччям спільного життя. Вітаю від щирого серця з тридцятиріччям вашого сімейного життя, з перлинним весіллям. Бажаю завжди залишатися один для одного найдорожчими й бажаними перлами. Бажаю вічного щастя в родині та здоров'я. Бажаю достатку в домі та світлого затишку. Вітаю вас, перлинні мої, з тридцятиріччям подружнього життя. Ви прекрасна пара, серця половинки, тридцять літ щасливих прожити без зупинки. З перлиновим весіллям сьогодні вас вітаєм. Щастя та достатку, миру вам бажаєм. І у подарунок ця пісня для вас. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса Паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століть, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.